семдесятивосьмирічний мольфар з Карпат, який колись точно передбачив Майдан і початок війни дві тисячі чотирнадцятого, вперше за три десятиліття сам вийшов на зв'язок із журналістами. Кожної ночі йому приходить одне й те саме видіння. Два президенти покинуть цей світ в один і той самий день. Один загине у полум'ї літака о десятій ранку, другий – від раптової зупинки серця о чотирнадцятій годині. Це станеться у червні. Після цього світ уже ніколи не буде колишнім. Він назвав країни, описав прапори. Дочитайте до кінця, ви дізнаєтесь усе. Вітаємо на каналі Завіса Пророцтв. Сьогодні ми розповімо історію, яка змусить багатьох інакше подивитися на майбутнє. Історію про людину, що живе високо в Карпатах, подалі від галасливого світу. Людину, яка ніколи не гналась за славою, але місяць тому вона сама знайшла журналістів, бо побачене виявилося настільки страшним, що мовчати далі було неможливо. Село Криворівня, Гуцульщина. Тут час ніби застиг. Люди живуть так само, як їхні прадіди, зберігають старовинні традиції, а серед них ті, кого називають мольфарами. Мольфар – це не ворожбит на пероні і не шахрай. Це людина, якій від народження дано бачити те, що приховане від інших. Дар передається родовою лінією, або є, або його немає. Купити чи навчитися неможливо. Іван Гнатович Коваль – один із останніх справжніх мольфарів. Йому сімдесят вісім років. Народився тисяча дев'ятсот сорок сьомого, одразу після війни, у простій селянській родині. Працював лісником, потім учителем у сільській школі. Ніщо не віщувало, що він стане носієм цього дару. До тридцяти років жив звичайним життям. Ніяких особливих снів, ніяких передчуттів. Але в тридцять Іван тяжко захворів. Лікарі розводили руками, температура за сорок, марення, він говорив невідомими мовами, бачив те, чого не бачили інші. Три тижні він провів на межі. Рідні вже готувалися до найгіршого. Та раптом хвороба відступила так само несподівано, як і почалася. Іван отямився, але вже зовсім іншою людиною. Він почав бачити. Спочатку дрібниці, хто прийде в гості, якою буде погода. Потім серйозніше, чия смерть, чиє народження, що станеться в селі. Спершу намагався відмахнутися від видінь, ігнорувати їх, але вони лише набирали сили і чіткості. Тоді він зрозумів – це не прокляття, це дар, і його треба прийняти. Іван Гнатович ніколи не виставляв себе на показ. Не давав інтерв'ю, не з'являвся на телебаченні, не писав книг. Просто жив у своїй хаті і тихенько допомагав тим, хто до нього приходив.
Але кілька разів робив публічні попередження, і вони збувалися з дивовижною точністю. Восени дві тисячі тринадцятого прийшов до сільського голови і сказав: «Готуйся до великої біди, у столиці буде бунт, кров на снігу, це початок великих змін». Голову тоді лише посміявся. Через кілька місяців вибухнув Майдан. У лютому дві тисячі чотирнадцятого попередив: прийдуть танки на схід, довга війна, багато крові. Люди не повірили. Через місяць анексія Криму і початок бойових дій на Донбасі. Восени дві тисячі двадцять першого знову застеріг: великий напад іде, важко буде, але вистоїмо. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все сталося. Тому, коли місяць тому Іван Гнатович сам зв'язався з журналістами і попросив приїхати, його вислухали. Бо цей чоловік ще ніколи не помилявся у головному. двадцять третього вересня цього року вночі йому прийшло нове видіння. Прокинувся в холодному поту, серце ледь не вистрибувало. Побачив двох чоловіків у дорогих костюмах. Навколо них темно-синя аура влади, що пахне залізом. Від кожного тягнулися мільйони тонких, але міцних ниток до людей, міст, цілих країн, нитки долі й впливу. І раптом нитки почали рватися одна за одною, швидше і швидше. Спочатку великий літак, що летить надто низько, трясе, димить, падає, вибух, полум'я, чорний дим до неба. На годиннику у видінні десята година ранку, потім розкішна кімната з дубовими панелями. Другий чоловік говорить по телефону, раптом хапається за серце, телефон падає, намагається крикнути, не може. Прибігають лікарі, запізно, годинник показує чотирнадцяту годину. З кожною обірваною ниткою десь у світі хтось кричить, хтось береться за зброю, хтось плаче. Видіння повторюється щоночі, іноді з новими деталями. На календарі чітко видно – червень, рік і точний день розмитий, але місяць однозначний. Перша країна з морем і горами, блакитна вода, високі хребти. Літак не просто впаде, його або зіб'ють, або станеться технічна катастрофа, яку влаштують. Друга країна – прапор червоно-біло-синій, порядок кольорів невиразний. Смерть від серцевого нападу теж не випадкова. Це наслідок колосального стресу, можливо, саме через звістку про першу катастрофу.
Обидва лідери мають ауру червоного і чорного кольорів – агресія, кров, смерть. Один – лідер величезної країни з ядерною зброєю, що вже веде або готується до великої війни, має глобальний економічний вплив. Другий – лідер меншої, але стратегічно ключової країни на перехресті торгових шляхів і цивілізацій, намагається утримати хиткий мир. Після їхньої смерті в один день почнеться ланцюгова реакція. У першій країні – шок, потім масові протести, танки на вулицях, боротьба за владу між генералами й олігархами, військовий переворот. У другій – прихована війна в парламентах, судах, офісах, арешти, закриття ЗМІ, легальна диктатура. Іван особливо уважально дивився на Україну. Карта країни оточена червоним, небезпека з усіх боків, крім заходу, де просто темрява, невідомість. Президент України не загине, але стоятиме перед найважчим вибором в житті. Союзники тиснутимуть з різних боків, народ буде розділений. Майбутнє має кілька гілок, і вибір ще не зроблений. Та парадоксально, саме через цю кризу Україна вийде сильнішою. Кордони розширяться не війною, а дипломатією і добровільним приєднанням територій, які самі захочуть стати частиною стабільної країни. Протягом наступних шести місяців піде ціле покоління старих лідерів світу – інфаркти, аварії, хвороби. Старий порядок закінчиться, прийде нове покоління, але перехід буде кривавим і болючим. Світ розділиться, частина чіплятиметься за старе, інша будуватиме нове. Між ними економічна, політична, інформаційна війна. А потім з'явиться третій, той, кого поки ніхто не бачить. Не президент, не генерал, не король. Людина-тінь. Коли світ лежатиме в руїнах, він прийде з пропозицією миру й порядку. Запропонує єдину цифрову систему, один паспорт, один гаманець, один закон. Його аура – чорна діра, що всмоктує волю і надію. Багато хто погодиться заради шматка хліба і безпеки. Найстрашніше, що бачить Іван, це не танки і не вибухи, а системний колапс на вісімнадцять місяців. Порожні полиці, кораблі, що не можуть розвантажитись, зникнення інтернету, банківська система в пилі, міста без тепла, люди палять меблі й книги. Паніка вб'є більше, ніж голод чи кулі. І тільки ті, хто збереже людяність, спільноти, взаємодопомогу, пройдуть цей фільтр. Країна першого президента розвалиться на десятки ворогуючих шматків.
Найнебезпечніший момент – коли ядерна зброя опиниться в руках місцевих князьків. Тільки втручання Китаю й Заходу запобігне повному апокаліпсису. Країна другого президента зануриться в багаторічну внутрішню боротьбу. А Україна, яка вже пройшла через вогонь війни, стане островом стабільності. Люди з усього світу їхатимуть сюди не як біженці, а як інженери, вчені, інвестори. Регіони, що колись були частиною імперії, самі проситимуться під український захист і закон. Новий світ буде світом малих спільнот, децентралізованим, з чистими технологіями і локальними мережами. І центром духовного відродження стане саме Україна, тому що заплатила найвищу ціну за свободу і людяність. Іван Гнатович дає прості, але життєві поради: запаси їжі, води, ліків на місяці, план евакуації і місце зустрічі родини без зв'язку, готівка, генератор, ліхтарики. Навчіться контролювати страх. Паніка вб'є швидше за все. Зберігайте людяність і допомагайте іншим, виживуть не найсильніші, а ті, хто разом. Він називає п'ять знаків наближення: різке погіршення відносин між велетнями, розрив дипломатії, масовий виїзд дипломатів і бізнесу з певних країн, обвал світових бірж, перекидання військ до кордонів, збої інтернету і зв'язку в окремих регіонах. Коли побачите їх усі, час закінчувати підготовку. Наостанок Мольфар сказав: «Я не переконую, я лише передаю те, що бачу. Можете називати мене божевільним, ваше право. Але коли о десятій ранку впаде літак, а о чотирнадцятій зупиниться серце другого лідера, згадайте, що вас попереджали. Готуйтеся не тільки речами, готуйтеся духом. Бо виживе не той, хто має бункер, а той, хто має міцний дух і надійне плече поруч. Україна вистоїть, світ зміниться назавжди. А ви маєте вибір – залишитися жертвою чи стати творцем нового світу». Ви щойно почули слова сімдесятивосьмирічного мольфара Івана Гнатовича Коваля, людини, яка жодного разу не помилилася у своїх головних пророцтвах. Два президенти. Один день, червень, полум'я і зупинка серця. А далі хаос, очищення і народження нового світу. Іван Гнатович довго мовчав після того, як розповів про двох президентів і про людину-порожнечу. Журналісти вже думали, що розмова закінчена, але мольфар підвів очі і тихо сказав: «Ви думаєте, що це кінець видіння? Ні, це лише перша сторінка. Я бачу далі, на роки вперед. І найгірше попереду, але й найкраще теж».
Він налив собі ще кухоль трав'яного чаю, подивився на вогонь у печі й продовжив. Після тих вісімнадцяти місяців Великої зими, коли світ лежатиме в темряві й голоді, настане те, що я називаю розділенням вогню. Не війна танків і літаків, а війна душ. Люди остаточно поділяться на три потоки. Перший потік – ті, хто прийме пропозицію людини порожнечі. Їх буде найбільше. Вони візьмуть новий паспорт миру. Маленьку електронну мітку. Під шкіру. Спочатку казатимуть, що це просто зручно, одна картка замість усіх документів і грошей. Потім скажуть, що це необхідно для безпеки, а потім, що без неї не купиш хліба. Я бачу черги, довгі, спокійні черги. Люди йдуть добровільно, бо втомилися боятися. Їхні очі вже не горять. Вони просто хочуть спати спокійно. Ці люди житимуть у великих зелених зонах, містах-фортецях, де є світло, тепло і їжа. Але за стінами цих міст свободи не буде. Там усе вирішуватиме одна програма, один голос у динаміках, один наказ. Другий потік – ті, хто чіплятиметься за старе, залишки старих армій, старих урядів, старих корпорацій. Вони не захочуть віддавати владу. Я бачу, як вони будують бункери в горах, на островах, під землею, зберігають старе золото, старі ракети, старі ідеї. Вони називатимуть себе захисниками цивілізації, але насправді захищатимуть лише своє право сидіти зверху. Їх стане дедалі менше. Бо без людей, які вирощують їжу і лагодять дроти, їхні бункери з часом перетворяться на гробниці. І є третій потік. Найменший спочатку. Ті, хто відмовиться і від мітки, і від старих крісел. Вони підуть у ліси, в гори, в покинуті села. Спочатку їх називатимуть божевільними, потім – терористами, а потім просто зникнуть із новин, але саме вони збережуться. Я бачу їхні вогнища в Карпатах, на Поліссі, в Аппалачах, в Альпах, в Сибіру. Вони повернуться до землі, навчаться знову вирощувати хліб без отрути, лікувати травами, будувати хати з глини і дерева. Вони створять мережу, яку не вимкнути з одного центру. Не інтернет, а живу мережу довіри. Людина людині передає знання, їжу, зброю, надію. І саме з цих спільнот вийде новий світ. Я бачу, як через сім-дев'ять років після червневого дня над Україною з'явиться нове небо. Не в переносному сенсі. Буквально.
Через те, що багато заводів зупиниться, а авіація майже зникне, повітря стане чистим, як тисячу років тому. Ночі будуть такі зоряні, що діти питатимуть, а чому раніше зірки були тьмяні? І старші розповідатимуть про час, коли небо закривали дим і штучне світло. Я бачу нові міста-сади, не бетонні мурашники, а низькі будинки з садами на дахах. Електрика від сонця і малих річок. Вода з власних криниць. Кожна громада сама вирішує свої справи. Немає одного президента на всю країну. Є рада старійшин і молодих, які обираються на рік-два. Закони прості, як заповіді. Хто вкрав – відпрацьовує. Хто вбив – іде за межу. Хто допоміг, того пам'ятають усі. Я бачу, як повертаються тварини. Вовки спускаються з гір ближче до людей, але вже не нападають, бо люди знову навчилися з ними розмовляти. Не словами, а серцем. Лелеки гніздяться навіть у центрі Києва, бо повітря чисте, а люди більше не труять землю. Я бачу, як українська мова звучить у місцях, де її століттями забороняли. На Кубані діти в школах співають «Щедрик» і вчаться читати Шевченка. У Білгороді старі люди плачуть, коли чують рідну говірку, яку боялися вживати десятками років. У Криму кримські татари й українці разом відбудовують мечеті й церкви поруч, бо зрозуміли – ворог був один, а ми – одна кров. Я бачу, як у дві тисячі тридцятих роках до України приходитимуть кораблі не з товарами, а з людьми, з Африки, з Азії, з Латинської Америки. Не біженці, а ті, хто почув, що тут зберегли свободу. Вони привозитимуть не золото, а знання. Індійські інженери вчитимуть нас будувати сонячні станції, японські майстри вирощувати рис на болотах Полісся. Африканські лікарі лікувати травами, про які ми забули. І найголовніше, що я бачу, через дванадцять-чотирнадцять років після червневого дня народиться покоління, яке не знатиме, що таке смартфон-залежність. Діти гратимуться на вулиці до ночі, батьки не боятимуться відпускати їх, бо немає злочинності, бо кожен знає кожного, бо сором сильніший за будь-який закон. Але до цього ще треба дійти. Тому я й кажу, готуйтесь не до кінця світу, а до кінця старого способу жити. Готуйтесь не виживати, а жити по-новому. Навчіться вирощувати хоч картоплю на балконі. Навчіться пекти хліб. Навчіться лагодити взуття й одяг. Навчіться говорити з сусідом через паркан. Навчіться мовчати й слухати ліс. Навчіться прощати, бо ненависть – це той самий ланцюг, який нас тримав у старому світі.
Я бачу останню битву. Вона відбудеться не на полі, а в серці кожної людини. Коли перед тобою стоятиме вибір – прийняти мітку і жити спокійно, чи залишитися вільним і, можливо, голодувати перші роки. Багато хто зламається, але ті, хто встоїть, стануть зерном нового світу. І колись через багато років хтось знайде стару мікросхему від телефону в землі й спитає: «А це що таке?» І діди розповідатимуть казку про час, коли люди носили в кишені маленьке віконечко і дивилися в нього більше, ніж у очі один одного. І діти сміятимуться, бо не повірять. Ось що я бачу, коли дивлюсь далі за червень, тому не питайте мене, чи буде страшно. Буде. Дуже. Але після найбільшої темряви завжди настає найбільш яскравий світанок, і той світанок буде наш. Бережіть вогонь у серці, бо саме цей вогонь, а не електрика з розетки, освітить шлях у нову епоху. Іван Гнатович замовк. У хаті довго стояла тиша, лише потріскував вогонь у печі. Журналісти зрозуміли. Більше питань немає, все сказано. Вони вийшли на двір. Сніг уже падав густими пластівцями. Карпати стояли мовчки, ніби знали все, що має статися, і просто чекали свого часу. Це був канал «Завіса пророцтв». Ми не вигадуємо, ми передаємо. Збережіть ці слова. Колись вони можуть стати дорожньою картою. Бережіть себе й тих, хто поруч. Найтемніша ніч завжди перед світанком.